Всім доброго раночку від українців з Нідерландів. Отак у нас сонечко сходить. Зараз вісім годин ранку. Їду по справам. Намічається гарна погода. Всім гарного дня, мирного неба, найшвидшої перемоги. І пишіть, будь ласка, що цікаво вам узнати про Нідерланди. Знаю, що є гарна новина для людей, які знаходяться в Європі. Захист буде продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки ще вертатись в Україну небезпечно, тому це гарна новина для українців. А наше село просипається, дзвонять дзвони, звуть на службу. Люди їдуть на роботу. Пожвавлення вже вісім годин ранку, в суботу. Сьогодні буде теплий день, але ранок прохолодний. Вранці чотирнадцять градусів тепла, а вдень буде в нас двадцять шість. Як сонечко гарно підсвічує дерева. Якщо що, я не в руках тримаю телефон, у мене він на підставці такій. Бо тут не можна їхати з телефоном в руках, можна отримати штраф. Алло. А, їде і насвистує. Прекрасно. Вони тут так люблять свистіти. До речі, жінки теж. <laughs> Ой, така щаслива нація. Нема проблем, зранку їде і свистить. Красота. Знов наш прекрасний парк.
Так, друзі, мене запитували в коментарях ем, про допомогу, яку ми отримуємо. Наразі ми живемо в сім'ї, і допомогу ми отримуємо триста шістдесят чотири євро в місяць кожен. От. Але вона буде зменшена не суттєво на десять євро, тому що програму закривають е, допомога людям, які приймають у себе біженців в сім'ях. І там ця допомога ділиться на дві частини. Частина тобі, там більша, і менша частина дев'яносто євро. Це ти повинен віддавати в сім'ю за користування там всім водою, електрикою. От. А вона тепер буде зменшена, не знаю, може надалі буде зовсім е, знята. Але це не означає, що сім'ям не можна приймати у себе українців. Це за їх бажанням. Закривається програма, яка підтримувала ці сім'ї. От, так що проживання в сім'ях буде продовжуватися. До речі, багато українців живе в сім'ях і в приватних притулках, які предоставляють приватні люди. Ну, майже так само, як і муніципалітет. Така кількість. Так, тут уже зараз буде трясучка, так що включу, включуся пізніше. Що ще хочу сказати? От по зрівнянню з Німеччиною, ем, у нас нічого поки що не змінилося для пенсіонерів, для виплат. А от, наприклад, в Німеччині мої родичі, так там з пенсіонерів з допомоги зняли ту суму, яку вони отримують в Україні пенсію. У нас ще ніхто нічого про це не говорив. Хоча пенсія в мене аж п'ятдесят євро чи шістдесят, як у більшості, мабуть, <laughs> українців. От. У Ніка теж така сама пенсія. Ще ніхто нічого не говорив. А в Німеччині вже цю суму відняли від допомоги. Наприклад, отримували вони п'ятсот євро, якщо пенсія сто, двісті, сто п'ятдесят євро, у родичів непогана пенсія, там познімали по двісті євро. От такі справи. А ми отримали листа, скоро підемо в Гементу, нас чогось запрошують, теж хочуть знати інформацію, чи ми тут, чи не тут. І Побачимо, що вони будуть нас запитувати. Може, теж будуть якісь зміни. То, якщо якісь будуть, то я вам обов'язково все розкажу. А ще хочу розказати, запитую теж, скільки в годину тут платять гроші на роботі. Ну, дорослим людям платять більше, тому що працюють тут і діти чотирнадцяти років, і їм платять менше. А дорослим платять від одинадцяти п'ятдесят євро за годину і до дванадцяти п'ятдесят в основному. Це на таких простих роботах. От. Але я читала, що в, в уряді якась партія там хоче збільшити виплати за годину роботи до вісімнадцяти євро. Було б класно. Ну і підтягнути до цієї суми, е, яка вже буде мінімальна зарплата, підтягнути і пенсійні виплати, і допомогу на дітей. Hello. <clears throat> Так що такі новини на сьогоднішній день. Я ще раз всім бажаю гарних мирних вихідних, гарної погоди, здоров'я, радості і натхнення. А так, вже і діти ганяють на велосипедах. Тут люди мало сплять.
Давайте ще зайдемо в теплицю, подивимось, що у нас тут залишки томатиків. Ай, там ще такі величенькі є. А це все маленькі коктейльні. Такі ще є. І зелененькі, і червоненькі, скоро вже треба буде позбирати. Нехай ще поки дозрівають. Ось, бачите, ще такі маленькі будемо ще збирати. А он він росте і росте і ще цвіте. Я думаю, в теплиці ще будемо збирати урожай і в жовтні. Не знаю, чи в листопаді буде, але в жовтні точно буде. Так от поливаю, а він росте і росте. Ну, нехай росте. А ось я посадила огірок, і все-таки один прижився. Росте. Так, треба обірвати перші ці. Звісно, він такий якийсь слабенький. І все в нього пустоцвіти. Наче ж я гібрид садила, сіяла. Не зрозумію, в чому річ.
Побачимо. О, є маленький огірочок, дивіться. О, головне, щоб не захворів. Значить, гібрид. А це ми відламаємо, щоб йому більше сили було. Так. Ну, нехай росте. Я його удобрила. Сильно не хочу удобрювати. М-м, треба зробити дірку в цьому горщику, щоб корні туди проростали в землю, бо йому тут буде мало місця. І, може, ще будуть у нас огірки в теплиці. Прикольно. З градусів в теплиці двадцять чотири градуси. Майже. Ну, зимою о, вночі менше. От, але двадцять чотири нормально. Зараз в день. На вулиці дев'ятнадцять. Треба закривати двері, нехай тут буде тепло.